Привіт, я до підписники.
А як хто не знає, оце наш перший будинок.
А що то був дом?
Ну, це бачиш, що так от пускають на нас дрони.
Да. Вони нам мішають.
Так, і перше, що ми хочемо зробити, цю кімнату поділити пополам. Розбив я стінку. Бачите, тільки є одно дно. Привіт, глядачі та підписники.
Привіт, я до підписники.
<laughs> Ти що, застіснялась? Сьогодні будемо вам показувати, що ми плануємо зробити з нашим новим будинком.
Да.
Хто не бачив, на каналі є два відео. Перше, як ми обзор цього відео, і другий інструкція, як ми його купляли. А сьогодні будемо показувати, що ми там плануємо зробити. І мені буде допомагати Аліска. Да?
Да.
А зараз ми йдемо в наш перший будинок взяти рулетку.
Да.
Пішли. Ну, а як хто не знає, оце наш перший будинок. Взяли ми рівень, да, доця?
Да.
Молоток. І отам Аліска собі в сумочку поклала рулетку. Так що йдемо в новий будинок, будемо малювати.
Да.
Зараз покажемо, що будемо малювати.
І ще ми приїжджали таку, а там я була ракета, пускаю дрони. Коли ми були в Херсоні, така маленька.
Ти коли була маленька в Херсоні, чула ракета?
Да.
І тільки що чула дрон, як летів?
Да.
І що ти пряталась?
У бабаї.
В підвал тільки що пряталась?
Да.
З мамою?
Да.
Поки летів дрон, да?
Да.
Ну вже пролетів, да?
Да. А що то був дрон?
Ну це бачиш, що так от пускають на нас дрони.
Да. Вони нам мішають.
<laughs> 100% вони нам дуже мішають. Хочу вам показати, оце наш перший будинок. Ось вулиця і ось туди 150 метрів. І це там другий будинок. Треба пройти 1, 2, 3, 4, 5 і шоста хата наша. Так, ось ми і пройшли 150 метрів. Ось наш крайній будинок. А далі ліс. Ліственний ліс. Заходь. Так, ось ми і прийшли. Так, ходімо, вам покажемо, що ми хочемо тут робити.
Я буду жити
Ходімо. Оп, хоп, хоп.
в нашому домі на дом.
Оба!
Що? І там Дон.
Дрон, каже, тільки що літало, ти не чула?
Ні, не чула. Дрони літали, да?
Так. А вулиця небі, ми тільки що всі убивають.
І так, от є в нас така кімната. Є рулетка? Давай. Так, ти стій отут іди, тримай. Отак. Отам тримай. Ширина цієї кімнати 2,85. Так, тепер давай тут тримай. Вставай ножкою, да. А длина 4,70. І перше, що ми хочемо зробити, цю кімнату поділити пополам, щоб з цієї кімнати було дві кімнати. Получається, отут ми хочемо пробити двері. Так, получається, ось тут велика кімната. І ось тут ми хочемо зробити двері.
А ще
Да? І от так от буде там Алісина кімната, а це буде наша. Це перший такий наш головний план, що ми хотіли переділити ту кімнату, щоб вход був з цієї сторони. І у Аліси буде кімната, да? Друге, що ми хотіли тут зробити. Треба зробити обов'язково, це оце опалення. Воно йде по всьому дому, але тут, бачите, закальцювали. Нам треба от в ту кімнату, там, де я тільки що показував, далі продовжити. Ось ви бачите, труби є. Ось пішли, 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 пішли сюди. І отут закінчується це опалення. Потім, коли будемо робити це опалення, треба звідси прибрати котел. Зараз покажу куди. От в цю кімнату, це прихожа. Так, і є у нас тут ще одна кімната. Зараз немає світла, ну ви вже бачили. А хто не бачив, подивіться попередні два відео, там буде показано. Ось тут є така кімната. В цій кімнаті ми хочемо зробити туалет, душ. І раніше я казав, що в цьому будинку немає води, каналізації. Так, а зараз покажу, де треба рити каналізацію. Дивіться, оця вся стіна, отут оця прихожа, далі туалет і далі кухня. А що? Так там іди візьми яблуко.
там каган.
А ти подивись, там є і хороше, чесно.
Ну, зараз я скажу щось і йду тобі яблуко дам, добре? Да, де? Ось тут, де газ, це, виходить, вже йде кухня. Нам, виходить, треба десь ось тут, на цьому місці, виривати каналізацію, яму. Отак траншеї і в дом заводити, щоб було з кухні, з туалета і з ванни. Ось такий план. Ну і воду треба теж під оцю стіну заводити. Так що ось такі у нас плани. Перше, що ми робимо, пробиваємо двері, ставимо двері, гіпсокартоном ділимо цю кімнату пополам, паклюємо, красимо, білим, а потім будемо займатися каналізаціями.
Що ти так кажеш?
Так, я думаю, десь від стіни треба відступити сантиметрів 30, десь ось так. А ну. І двері звідси і сюди. Щоб туди двері не відкривалися, ось так, правильно? Чик. І сюди. І якраз цей угол буде незайманий і буде добре. Двері ось так. Получається, двері у нас скільки? 80 сантиметрів. Ось так. Ось так двері. Ну що, починаємо малювати двері. Двері, я думаю, 80 на 2. І пробиваємо вхід. Що, поїхали? Так, оце наш рівень. 30. 30.
А ти не йдеш, ти не упав.
Що, тепер треба оце, Аліса, вибити, щоб був прохід. Треба тепер закривати всі двері, відкривати окна, бо буде багато пилюки.
Так.
Так, ну що, доця, почнемо. Ось ми і пробили дірку. Тепер беру іншу камеру і треба знову сходити домой і забрати лом, пілки і всі різні інструменти. Камера пусть буде тут, а ми зараз швиденько з Алісою. Да. Прийшли, взяли ми пілку. Будемо зараз випілювати. Що, попробуємо? Піляє.
Піддається нам легко ця стіна. Зараз треба поїхати забрати тачку. Я не пам'ятаю, де вона знаходиться, або в магазині, або у тестя. Бо треба вже вивозити цю глину. Помічниця моя. Може, тобі таку залишити? Круглу буде? Кругла двері? Так, ось ми і привезли тачку. Приїхали. Так, друзі, потихеньку працюємо. Тачки мусор вивозимо. І залишилось зовсім трошки. Хотів без пилі, але не виходить. Розбив я стінку. Бачите, тільки є одно но. Отут я хотів залишити 30 сантиметрів. Ну, коли почав бити, а вона почала шататися і прийшлося її теж знести. Зараз беру тачку, швиденько вивожу це все. І там ще порог треба дорозбивати. Так, друзі, ну що, мусор я прибрав, проход зробив. Тепер треба всю цю пилюку. А в цьому мені допоможе один хороший помічник. Зараз вам покажу.
Bad bitch, this ain't a beamer, this a big Benz. Bad bitch, this ain't a beamer, this a big Benz.
А допоможе мені строїтельний пилісос Керхер.
Chrome heart got me kissing on his best friend. Put in work, baby, you could be my best friend.
Він вміє всмоктувати і ще він вміє видувати.
My account, he invested. Dark shades on when I'm off the Molly.
Зараз подивимось, як він справиться з такою роботою.
He tryna cuff me like a nigga in a Rico. Moving through this shit like GTA with a cheat code. He claimed that he love me, but be fucking all the freak hoes. I just wanna dance all night. Can't nobody do it just like I. Boy, you got just what I like. Come on, baby, let's kiss, don't fight. What you wanna do? Tell me what you like. What you wanna do? Tell me what you like. What you wanna do? Tell me what you like. Just say the word, baby, I'ma get you right. What you wanna do? Tell me what you like. What you wanna do? Tell me what you like. What You wanna do? Tell me what you like. Ain't gotta say it, I know I'm the one you like. Oh damn, tell the DJ turn the beat up. Got a white boy who be singing like a Beatle. Claim she getting bread, but I heard she doing keto. I don't do drugs, I'ma smoke a little weed up. I can't chase a man for no paper. Bitches think it's sweet, I'ma show him now or later. I be getting money on the wake up. He a broke boy, tell that nigga get his cake up. Only fuck with dope boys, they the ones that spending paper, get your weight up. Told him send an Addy and to stay up. Bitches out here mad, told him assalamu alaikum. Who that bitch 5'5", she don't even need no makeup. What you wanna do? Tell me what you like. What you wanna do? Tell me what you like. What you wanna do? Tell me what you like. Just say the word, baby, I'ma get you right. What you wanna do? Tell me what you like. What you wanna do? Tell me what you like. What you wanna do? Tell me what you like. Ain't gotta say it, I know I'm the one you like.
Друзі, що я можу сказати? Оце дуже гарний помічник. Я залишу ссылку в описі під цим відео, так що можете купляти. Ось така штука. В наступних відео покажу, як він бореться на вулиці, як він пилососить камінці, як він роздуває листя. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Впереді дуже багато цікавого контенту буде. А я пішов робити відео. Можливо, зараз відповім ще на якийсь коментар. Подивимось. Керхер VD3 – це надійний помічник у прибиранні, створений для вирішення будь-яких завдань по прибиранню, як у домі, так і на вулиці. Завдяки потужному двигуну та місткому баку цей пилосос легко справляється з різними видами забруднень, від сухого пилу до розлитих рідин.